Ми знаходимося на вулиці в сквері, де мається одиноке поховання, проведено вилучення трупу. Інформацію по точковим похованням ми встановлюємо під час спілкування з мешканцями. З моменту деокупації міста Лиман на території як Лимана, так і в сусідніх селах на теперішній час ексгумовано близько 200 тіл. Надалі тіла будуть спрямовані для проведення розтину і встановлення подальшої причини смерті.
Чай делаем, вон костер. А сегодня дождик, так мы только раз растопили.
Не раздеваемся полностью.
Вот дрова наши лежат, заготовили. И вон дрова нарубленные. Еще в подвале есть дрова. Вот мы так греемся.
То, что в нашем доме он 4 человека, женщина ранена и трое погибло. А потом мальчик с этого подъезда, он с мамой в другом доме только находился, там погиб тоже. Такие вот, знаете, погреба нагорнутые. Там он находился, вышел покурить, и его убило сразу. Хоронили прямо тут на проспектах, и тут на улице, и там на улицах.
Мы трусились, что под обстрелами их хоронили, чтоб и эти не погибли.
И мой бывший муж тоже в бараках погиб.
А мужчина сгорел там
Вот по Терешковой был похоронен, уже перезахоронили.
горячая.
Бараки там снесли все.
Да.
Будь ласка, тримайте. Від керівництва Національної поліції України.
Спасибо. Спасибо огромное. Я обращался к начальнику полиции Огневенко Игорю Николаевичу. Спасибо ему огромное за то, что он, ну, достал ліки для моего брата.
Ми налагодили роботу, але є певні трудності, немає світла, немає води та газопостачання. З цим всім справляємося. Налагодили прийом громадян, налагодили виїзда на виклики, тобто всі ті поліцейські функції, які були до війни, ми зараз їх в повній мірі виконуємо. Допомагаємо по волонтерській лінії, розвозимо гуманітарну допомогу громадянам, лікарські засоби. Ми взяли під охорону ті об'єкти критичної інфраструктури, які допомагають людям в соціальному побуті. Намагаємося якомога швидше зробити більш цивілізованим життя громадян, які у нас перебували півроку у війні і 4 місяці під окупацією. Тривають заходи щодо ексгумації масових захоронень. Ми працюємо і по стихійних похованнях. Це ті загиблі або померлі своєю смертю громадяни, і під час окупації, яких та і під час бойових дій, яких не могли нормально захоронити. Громадяни їх хоронили і в подвір'ях, і на дворі. Впевнений, що з цим впораємося в дуже короткий термін.